Добрий день, шановні українці. Я вирішив започаткувати таку, ну, скажімо, для початку поверхнево інформаційну якусь мережу співбесід чи монологів, надіючись на те, що ви відгукнетесь про саме таке найболючіше питання актуального сьогодення України. От, Україна корчиться в муках і помирає, це очевидно. От, але, як говориться, народ нікує й не меле. От, іде спокійно на бойню, на шерсть, на м'ясо, на молоко. Дивіться, одне із перших, що явно не вистачає українському народу, це освіти. Освіти і адекватності. Якщо ти розказуєш щось, то ніби десь хтось щось чув, але вивода з цього ніякого не робиться. Я до чого? Хто хай нормально вчився 5-6 класів, той знає історію Древньої Греції, Древнього Риму, історію тих далеких цивілізацій і те, що в нас зараз є, тоді вже було. І якщо хтось читав ті історії, то він вже знає ці постулати. 5-6 клас. Це. От. Ну, далі до чого. Значить, один із головних таких постулатів римських імператорів, один із головних, не головний, але один із головних було розділяй і властвуй, поділяй і властвуй. От. Далі до чого? До того, що наша влада, от эта, вибачте, нарковлада, цей наркоман Зельцман, ну він ніхто, але ж над ним стоїть там Коломойський, Ахметов, Пінчук, хто там ще, Аваков. От это, оці ці нехристі, це нехристі, розділяють, властвують і розділяють. Як вони розділяють? Вони ділять вас, баранів, на невеликі спільноти. Цим баранам говорять, ви будете розмовляти по-українськи, цих підтримують по-російськи. От. Ну, тобто розділяють і роблять їх ворогами за мови. Я як от, я вам скажу, як, ну, я вів якусь роботу і велику, і в мене робили люди, я ніколи не звертав увагу на мову, абсолютно. Мова в роботі не потрібна. Я навіть робив з глухонімими, і я не відчував ніякого дискомфорту. Розумієте, для роботи мова не важна, ну, не сильно важна, з нею можна миритися.
О, далі ще по вірі. Віра така, віра сяка, віра третя, віра десята. Це одна із любимих тем нашої влади. Віра, віра. Ці, кстати, влада, що вас робить вірить там в того Бога чи того Бога, ну це просто смішно, знаєте. О, тобто московського Бога чи київського Бога. Бог один, він для всіх народів, для всіх мов, для всіх абсолютно один Бог. І, як це Бог Казанський, Бог Бердичівський, ну це просто смішно. Але українці ведуться, ну що ж, тупа, от, вони ведуться, що от, вони вважають, що Бог повинен. Ой, не хочу. Ну це бред, понімаєте? От для освіченої людини це бред. Але народ ведеться, ведеться на це, ведеться. І так кругом, і так кругом. Отаке, панове українці. Значить, дивіться, головне. Головне для вас має бути, перше, не дивитися той телевізор клятий і відчувати, хто пише, хто дає інформацію. Дивіться, немає інформації по Покровську, де кожен день там убивають 500 тисяч людей. Зате от ефір насичений Фаріон. Ну, це, вибачте за слово, комуняцька прошмандовка. Я трошки співпрацював з її партією, сволота, іначого слова немає. І вона банальна сволоч. Я це легко докажу, доведу. От, але от так, отак, всі прославляють Фаріон. Замість того, щоб розібратися, що робиться в Покровську, чому розкрадається Київ, чому розкрадається бюджет. Це не цікаво. Фаріон, церква, мова. Ну, а дебілам що треба? Дебілам треба кинути, та й все. О, тільки, ладно, на сьогодні хватить, оце така затравка. Думайте, думайте, пишіть, будемо думати далі. До побачення.